99 днів виживання. Так називається гра. Глава 1. Сюжет. Значить, ми летіли на самольоті. Потім прилетів бомбардіро крокодил і все забомбило. Потім ми падаємо в ліс, де за нами охотиться якась чупакабра. І вовки. І генії, які проти нас. Всім привіт! Сьогодні ми починаємо проходити нову гру, а именно 90 днів виживання. Коротше, вступлення ви вже все зрозуміли. Також одна новина. Це я виживу 8 днів, так як потім зйомка прекратилась. Ми спавнимося, наша головна ціль — це вижити. Дивіться, скільки людей в нас, це команда. І я вже зрозумів, що в цій грі вдохновлялись як Dead Rails, так і Grow a Garden. Там взято посадження дерев. І також вдохновились 5 днів виживання. Взяв вугілля і почав топити костер. Побіжав і розтопив. Потім я побіжав шукати якісь структури або хавку, для того, щоб не тунтун-савурнуться в перший же день. Ну, або без цензури обійдемось. Знайшов я, значить, сарайчик, взяв якусь дурню. Спочатку я не знав, що це таке, і не вирішив все-таки брати. Ведь думав, що нам всякі болтики не нужні. Ну, в кінці я зрозумів, що їх треба перероботувати і можна потім буде робити предмети. І найкращий предмет в цій грі — це мені 1000 підписників. Також на п'яту тире шосту ніч можуть з'явитися всякі браконьєри. Вони мені дуже сильно напоминають з тюрми Stillwater заключених. Забрав, значить, всякі штучки і побіжав дивитися, що там твориться. Я висипав якусь дурню і побачив, що вони вже посадили ці всі штучки. Ні, дуже оце текстурка помідорчика або да, це яблуко, вона майже ідентична з текстуркою всяких там ягодок. Я замітив колодця. Ну, там нічого інтересного не побачив. І я побіжав в вишку або на поиски приключень на свою. Короче, приключення або дополнительный контент. І знайшов 1000 фонариків.
І вирішив я одну собі взяти, остальний принести своїй групі. Але потім через один фонарик я забив на це. І побіжав я роздав і надіявся, що його можна переробити на хлам. Потім зробити велика і полетіти на Гаїті. Забрав, значить, морквину трохи. Від тут, оказується, ростуть морквини. Питання. Скільки ця гра логічна? І знову знайшов вугілля і побіжав палити костер для того, щоб ми могли жарити їжу. І на наш оцей перевал поки що найбезпечніша територія. Настала ніч. Я побіжав шукати контент. Не знайшов ніякого контенту, зато знайшов ягодки. Взяв я одну і потащив кудись, ну а потім сховав. Далі я побіжав і знайшов якийсь вентилятор. Подумав, що вентилятор можна продати, але я його зразу вже. І побачив чупакабру, яку тільки на тому, як я почав монтувати. Кажеться, вона все-таки в першу ніч агресивна. О чому я тільки замітив зараз. Один чувачок зробив дерево, а я почав бігати як бешений. Зайшов на безпечну територію і почав дивитися, чи можна там щось крафтити. Я побіжав в річку і потім знову побіг. Коротше, я в безпечній території. Коротше, цей круг він помічений. Це безпечна територія. Коротше, я вирішив дождатись, поки мене в шреди засуне. Не дождався. Почав ждати 3 часа і вкинув дрова. За мною нічого не случилось, на жаль. Штучка. Я побіжав і, оказується, там було не те, що щось ненужне. Там була якась дурня, і я замітив скриньку. Я почав відкривати скриньку. Мені оттуда випало коп'є. Воно має поки що найбільший урон, який я знаходив. Я вирішив болтик не брати. Я думав, що тут типа, можна строїти там щось, типа цей болтик для того, щоб закріпити. Я такий геній. Так що хто хоче, щоб я пройшов гру Dead Rails на якісь іспитання, там, наприклад, новий шериф, або виповнити всі квести сьогоднішні.
То пишіть в коментарях. Я побіжав до костра, попутно собираючи всяку хавку. Я далі почав біжати і знайшов дрова, але я їх з першого разу не вирішив забрати. І далі я побіжав, побіжав в безпечний круг, потім замітив якогось бомжа. Далі я заглянув в цю штучку і, оказується, тут пропали чоловічки. Потім я побіжав і знайшов морковку, але її так і не вирішив. Побачив, значить, якийсь туалет, а то було каміння. Побіжав я далі на поиски контента і замітив, що в мене вся скринька переповнена, точніше мішок. І почав я все їсти. І так я добавив собі декілька тисяч жирочка. Ну, зато забрав дрова. Вони нам знадобляться для того, щоб розпалювати костер. Потім я ще одне взяв для того, щоб розпалити. Так як можна. Є два способи використовування дров. Перший варіант: кинути їх в дробілку, і в тебе відкриється декілька крафтів. Або кинути в костер, і він буде довше горіти. І ви зможете пожарити хавку, наприклад, як м'ясо і якусь крисячину. Це геніально. Також цей сюжет, який я на початку розказав, він не точний. Так як просто за того, що я, коли проходив цю гру, то замітив я, що там є розпавшийся вертоліт або самоліт-вертоліт. І я зробив дерево. І за чого це мої догадки? Я не знаю. Просто от для мене це було б більш-менш нормальний сюжет, як для мене. За чого я вирішив? Ну, поки що я сам сюжет не знаю, це мої догадки. Якщо я щось неправильно сказала, або ви знаєте сюжет, то напишіть в коментарях. Мені буде також і приємно. Також поставте лайк для того, щоб я частіше випускав всякий контент по іграм. І далі я вирішив скрафтити полички.
І я
Їх скрафтив, потративши остальні болтики. Ну, як і ми на другий день замітили, що комусь вже стало дуже гарно. І я таки не розумів, як це зробити, поки як я не вирішив просто клацнути кнопку, і в нас з'явився цей шкаф. Топ-1 найненужніша речовина в цій грі. Потім почав шукати, що ще можна зробити, і скрафтив я по приколу ліжко, яке нам не допоможе, але по приколу я скрафтив. Потім побіжав ще щось скрафтити, але в мене вже не хватало болтів.
Я розстроєний, скрафтив ще якусь дурню. Ну, це вже було полезно, так як це була грядка. Без неї ми вже б давно б. Хоча там вже спавняться кожен день ягодки, морквина. Це доповнительна хавка. Бо нам на 5 людей хавки на одній локації може не хватити. Считаючи те, що ми стараємось бігати, так як там з'являється то чупакабра, то вовки, які наносять скажений урон, то з'являються якісь бандити. І нам треба від них тікати, так як поки ми не знайшли всяких револьєрів та патронів, то нам приближатися до цих чупакабр не бажано. Я взяв коп'ю і почав собі нарізати хавку. Настав день 4, я почав курицю. Ну, воно мені більш способніше. Не спів пожарити і з'їв. І в мене віднялося декілька хп. Це доволі сумно. Але я побіжав шукати ще фонарики і зрозумів, що поки що ми ніякого інтересного контенту не знайдемо, бо ми вже програли половину цього ролику. Побіжав шукати якийсь доповнительний контент або приключення на. І побачив я, що ця дівчина, поки на мене манився вовк, то вона вирішила, коли я з ним сражався, то піти. А я й на неї загрив. І почав відкривати скриньку, і в якій я знайшов бандаж. Він дуже похожий на текстурці, як у фанатських штучках. Ну, я далі побіжав і що інтересно не знайшов, чим як будки, де знайшов шину, яка доволі була ідеальна. Я вирішив її забрати. І думав, що який від неї буде толк, але далі я побіжав, побіжав і вирішив її кинути в дробілку. Побіжав я зі всієї сили. На мене заагрився вовк. Я побіжав, побіжав і вирішив кинути в дробілку. Коротше, із нього можна далі отримати болтики, а болтики — це те, що треба. Кинув, і в нас з'явилися болтики. Я не знаю, про. Я поки що. Я тоді ще не знав, що взагалі це можна кидати, і в нас будуть всякі болтики, або як ці можна штучки назвати. Хоча за допомогою їх можна, коротше, оце взяти і зробити всяку штучку. Я побіжав плавити цю штучку Марсело. Я сховав по приколу. Взяв радіо І вирішив піти його і кинути також у дробілку. Для того, щоб отримати ще трошки всяких штучок. Далі я вирішив що скрафтити, а у нас не було ні жодного болтика, і за чого я було два болтика, і за чого я вирішив скрафтити нічого. А якась жінка просто наші остальні болтики потратила, не, які ми копили 3 мільйони років. Печально. Ну ок, ми почали шукати ще якийсь контент. І нічого, і настала ніч. І я взяв вентилятор і побіжав до нашого укриття або безпечної зони. І за мною зразу побіжала чупакабра. Я злякався. Те, що тут оригінально зробили, типа, так, що тобі щось на екран показується якась штучка. Коротше, я не зрозумів, що написала нам одна жінка. Ну, теж не тільки одна зрозумів, що я граю з англічанинами. Подивився, нічого таке не росло. І зрозумів, що я це просто так зробив. Чисто потратив болтики. Значить, почав щось крафтити, скрафтив по приколу капкан. Ну, він був важним для того, щоб нанести одному з виживших по нозі штучку. Почав далі щось шукати, зайшов в морквину. Я її так само вирішив з'їсти. Далі я побіжав щось шукати і знайшов знову те саме, бо поки що не заспавнилось ніяких структур. Я побіжав ще кудись на поиски контенту, з'їв трошки морквинок і вирішив все-таки піти в безопасну зону. Потім я вирішив спиляти це дерево, але поки воно не виросло, його пиляти не можна. А жаль. Було б непогано получити декілька древесин. І я замітив, що в мене голод почав ставати ще менше і менше. І за чого я почав їсти всякі ягодки. Їх не треба було жарити. Я побіжав ще собі щось шукати, яке не двигається і можна з'їсти. Побіжав, побіжав і, значить, знайшов я ще якусь вишку. Вона точно вже була не тронута. І я її вирішив пропустити, а побачив я якийсь нікому не нужний великий сарай. І він оказався дуже великим, цих 5 сантиметрів в длину, і в ньому нічого корисного, крім цих штучок, не було. Я, значить, забрав їх в свій мішок і почав біжати для того, щоб кинути їх в дробілку, а точніше на поиски приключень.
Побіжав, побіжав, надіявся знайти щось інтересне, але знайшов вугілля. І я зразу побіжав до вогня, щоб його далі розпалити, щоб він був менше не згоравшим. Так як чим менше у мене всяких таких штучок, тим менше ми будемо безпечні їжею. Так як я почав переробляти всякі штучки, так якщо ми не зможемо їсти, то ми не зможемо бігати. А в екстреній ситуації, в яку я попав, то бажано нікому не попадати. Шостий день виживання, я відкрив скриньку. Надіявся, що там буде щось інтересне, але там був бандаж. Ну, нічого страшного. Я почав шукати якусь хавку. У мене попросто-напросто в мене не було всякої їжі. Я почав упасти вовка, з нього випало дві морсель, і я почав получити ХП. Зато я взяв одну штучку і побіжав переплавляти м'яско, але я взяв і з'їв його по приколу, а замість цього з'їв ягодку. Я почав кудись біжати, я забіжав і вирішив взяти, але не взяв ягодку. Побіжав я, значить, на наступну вишку, може, в ній буде якийсь лут. Я почав біжати зі скоростю 100 кілометрів в секунду. І зайшов, і побачив знову якийсь ненужний фонарик. Я думав, що можна навіть взяти і переробити на 100 кілограм, але не можна було переробити, але зато я знайшов револьверні патрони, які я не знав, але не зміг все-таки використати. І я потім знайшов револьвер. Ну, я знайшов вугілля і вирішив його так само спалити. Але я замітив якісь штучки і побачив, там хтось зробить дерево. Я пробіг і взяв одну дощечку і вирішив її кинути в дробілку, для того, щоб можна було скрафтити ще якісь предмети. І я далі взяв якусь штучку і перемістив. Потім ми побачили, що на нас ідуть рейдери, бо не знаю, як можна їх назвати. І вони з'явилися, коли я їх навіть не ожидав. Я побачив одного, взяв своє коп'є і вирішив на нього нападати. Як вдруг в мене із-за спини починає нападати таких два.
Я, значить, такий злякався, злякався, побіжав і захилився. І далі я получив ачівку, так як за мене все зробили за 5 секунд. Я взяв якісь кристали і вирішив їх кинути в дробілку. Але вони мені дали так само, як і пользи тому, як з'їсти рибу з тушонкою. Такий самий толк. Або рибу з молоком, такий самий толк це зробити. Значить, я заглянув, що можна скрафтити, скрафтив якийсь унітаз, поставив унітаз і заліз в нього, і почав шукати ще якісь приключення. І також я почав собі шукати і крафтити всякі штучки для того, щоб можна було зробити собі захищене, ну, як це можна назвати? Напишіть в коментарях, чи мені це називати безпечна зона, чи лагерь, чи база. Ну, поки ми не поставимо туди тисячу всяких стінок, то базою це назвати не можна. Це якусь штучку, не знаю для чого, і почав її тащити. Ну, я краще взяв ягодки і її відпустив. Далі я почав їсти нову ягодку, почав біжати, ще шукати приключення на Тунтун Савурія. Побачив вишку. Але пользу воно мені сильно не дало. Я почав шукати там щось інтересненьке, але нічого таке не знайшов. І далі я почав далі залазити і знайшов скриньку. Почав я її відкривати півтора року. І там було дуже інтересна штучка, именно револьєр. Правда, його текстурка в цій грі так зроблена, чисто її з'їли чупакабри під ім'ям Бомбардіро Крокодило. Теж. Коротше, далі взяв бандаж і по приколу дропнув. Думав, що хтось підхилиться, але хілки ніякої не було. Я далі почав просто бігати, сходити з ума і почав поїдати хавку, яку зготовили. Нічого інтересного в ближайші дні не приходило. Я ізучав локації. Коротше, це я не буду говорити, так як просто бігав, ізучав локації і всяке таке.
Знайшов я радіо і взяв його, щоб кинути в дробілку. Відкрив хатинку, тут нічого інтересного навіть не було. Відкрив шкаф, другий шкаф і знайшов болтик, який я так само вирішив взяти, і радіо вирішив взяти, і побіжав далі шукати собі приключення. Відкрив новий ящик і надіявся, що в нього буде щось інтересненьке. А у нього був бандажик. Я його взяв і почав далі шукати щось. Не буду говорити, так як це і так зрозуміло, що я просто бігаю і лутав локації. Це железяку, яку теж можна кинути в дробілку. Це вентилятор, який теж можна кинути в дробілку. Вирішив розкрити цю штучку, але тут нічого інтересного навіть не було. І за чого я вирішив далі бігти. А на цей раз до костра. Я з'явився і почав далі кидати всякі штучки в дробілочку, які я назбирав за ці всі дні. І хотів щось скрафтити, але все-таки не зміг, так як я геній. Я вирішив поки що нічого не крафтити. За чого я вибіжав і почав ще щось шукати. І з приключення я почав ламати дерево. Знову закинув дробілку і вирішив щось скрафтити, але все-таки не вирішив, так як біля мене стояла якась жінка розстроєна, не знаю, чого вона розстроєна. Всім пока, до нових зустріч в нових відео.